Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Настільних Ігор. Мене звати Ростик. І це наші традиційні новини. Вони повернулися. Мій комп'ютер приїхав з ремонту, і я можу робити для вас стріми. На початку, будь ласка, напишіть, як мене чути, чи мене чути добре, чи музика не є загучною. І перейдімо до наших традиційних подяк. Дякуємо Збройним силам України, усім формуванням, які захищають нашу Україну у цій війні з Росією, і роблять все, що в їхніх силах, щоб наблизити нашу перемогу. Також хочу подякувати усім волонтерам, які допомагають та підтримують наших захисників та захисниць, і роблять все, що в їхніх силах, аби надавати нашим героям усе необхідне обладнання та засоби для пришвидшення нашої перемоги. Також нагадую, що ми збираємо далі на комплектуючі для пташок, і ви можете нас підтримати фінансово. Всі необхідні реквізити є в описі до цього відео. А зараз я хочу подякувати усім, хто фінансово підтримує канал через сервіс Донателло чи прямими платежами. Отже, перші – це Дракон Бо Володіє, Common Roach та Оля Дроща. Далі у нас є Плеч Гік, Сано тридцять три, Халастер, Андрій Бойко, Даша Бі, Lord of Boards та Пупермен. І також у нас є гравці, я вам дякую, які також нас підтримують. І, власне, фотка мене з дронами. І перейдімо до новин. Е, сьогодні не буде новин з України, будуть лише новини з світу, е, бо це було таке повернення доволі неочікуване. І перша новина у нас з світу гри Катан. Отже, цього року має вийти абсолютно нова гра Катан New Energies. Це е, гра базується на старій механіці. Єдине, що тут вам потрібно буде, окрім збирання врожаю та торгівлі і будівництва, потрібно буде ще приймати рішення, чи інвестувати в чисту енергію, чи в дешевше викопне паливо, і це може призвести до катастрофічних наслідків для острова. Е, виглядає доволі класично, арти прикольні, дуже тішусь, що світ живе, навіть після того, як автор помер минулого року. Тому класно. Їдемо далі. Наступна новина у нас те, що затизерили макет коробки прототипу нової гри Мартіна Уоллеса про поїзди. На жаль, багато інформації про неї немає. Більше інформації обіцяють у лютому цього року. І цей рік це вже дві тисячі двадцять четвертий, з чим я вас і вітаю. Наступна новина у нас від Osprey Games. Отже, вони будуть робити гру Sankore The Pride of Mansa Musa. Це гра, в якій вам потрібно буде розвивати е, навчальний заклад. Ви будете керувати престижним університетом Санкоре в Тімбукту. Події будуть відбуватися в чотирнадцятому столітті, і вам потрібно буде поширювати знання по всій Західній Африці. А гра виглядає просто бомбічно. Компонентів багато, але вони настільки приємні і красиві, що їх хочеться розглядати е, просто дуже сильно. Тому дивимося далі, будемо слідкувати за нею. Подивіться, яка краса, ну, просто неймовірна. А наступна новина у нас від Пегасусів – це те, що вони будуть випускати Werewolf Big Box. Це гра буде з обмеженого видання. У ній будуть е, усі версії, плюс дві додаткові промокарти, які, як кажуть Пегасуси, дозволять вам грати аж до п'ятдесяти е, людей в цю гру. Е, не знаю, чи хтось збере таку компанію на таку гру. Якщо хтось грав е, цю гру, не знаю, там більше ніж десять людей, то напишіть, бо п'ятдесят звучить просто фантастично. І саме ця гра була зроблена спеціально до тридцятиліття компанії Pegasus, власне, Big Box. От. Ну, прикольно. Нас їх локалізували базову гру Game seven Days. Наступна новина у нас про Кіберпанк. Отже, компанія, е, якщо я не помиляюся, це Iello, ну, але згрубше це Asmodee, буде випускати нову гру. Розрахована вона буде від одного до чотирьох гравців, і ви будете керувати бандами, щоб контролювати місто. Ну, в принципі, окей. Як ви знаєте, я аероконтролу не дуже люблю, але обіцяю, що також буде е, соло-режим. Тому будемо чекати більше новин. І гра буде доступна у першій половині двадцять четвертого року, тобто цього. Наступна гра — це Stan Lee Genesis. Це гра, в якій використовується творіння майстра Стена Лі, де вам потрібно буде використовувати ресурси і викладати плитки. І це все під смачним соусом супергероїв, як обіцяють видавці, що ця гра буде мати двісті персонажів. В принципі, вона вже, Kickstarter на ній закінчився. Але видавці в останньому оновленні сказали, що через те, що гра користується дуже великим попитом, то вони розробляють соло-режим, і буде соло Story Campaign Book як комікс зроблена, і буде містити десять сценаріїв. В принципі, прикольно. Стен, Стен Лі класний дядько, ну, з точки зору глядача і читача, та? Тобто він подарував нам дуже багато прекрасних персонажів світу Марвел, і його камео неперевершені, тому я тішусь, що йому таким чином віддають певну честь. Також у двадцять четвертому році, тобто цього року, повинно вийти дві гри у всесвіті Каскадія у, на механіці Roll and Write. Нагадую, що Каскадію у нас локалізують Lord of Boards, звичайну гру, і я не пам'ятаю, чи лорди казали, чи будуть локалізувати Roll and Write, чи ні. Якщо ви маєте цю інформацію, то, будь ласка, напишіть в коментарях. Також двадцять третього лютого у вільний продаж надійде нова версія Cluedo е, з сумішшю Magic the Gathering під назвою Ravnica Cluedo Edition. <laughs> Як обіцяють е, видавці, це буде унікальний досвід е, Cluedo. Там буде вісім бустерів, які ви будете відкривати і грати, будуть якісь унікальні карточки, але все це буде на звичайній механіці Cluedo. Ну, в принципі, окей, будемо чекати. Я не є фанат е, мотиги, тому ця новина тільки наполовину мене зачепила, тому що я дуже люблю гру Cluedo. Наступна новина у нас для знавців, а, оце от, власне, ці бустери і компоненти. А наступна новина для знавців німецької мови. Ви мої... Ма... А, перепрошую, це про Warhammer. Я забув, що цей. Е, отже, е, е, Wizards of the Coast підписали договір з Амазоном на е, створення у всесвіті Вархаммеру фільмів та серіалів. Продюсером там буде виступати Генрі Ковіл, відомий вам, можливо, як актор, який грав Супермена, Відьмака і ще в купу фільмах. Як сказав сам Кевіл, Ковіл, що це для нього просто неймовірний досвід, тому що він фанат гри, І чекаємо більше новин. Маю надію, що зроблять щось путнє, а не просто якусь доїлку. Але Warhammer, ну, він насправді захоплює дуже багато сердець, дуже багато людей грають. Грають як в цифрову версію, так і в настільну версію. Тому я думаю, що це цілком оправданий крок, і я бажаю процвітання і збільшення кількості фанатів. Оце те, такий логотип вони затизерили, коли появилася новина, те, що вони підписали договір. І переходимо до новини для знавців німецької мови. Державний канал бе ер один опублікував дев'яностохвилинний документальний фільм, який перекладається як «Ігрова Республіка Німеччина», де ви матимете змогу послухати творців ігор за, не знаю, механікою Всесвіту Exit, які розкажуть вам, як вони створювали ці ігри. Також Уве Розенберг буде щось вам розказувати. І загалом прикольно, шкода, що немає англійською мовою, хоча б, звичайно, українською було би краще. Але якщо хтось коли захоче перекласти, то не відмовляйте собі в цьому. Я з радістю перегляну його українською чи англійською. Бажано англійською. І посилання на цей фільм є в описі до цього відео, тому, будь ласка, опускайтеся в опис та дивіться. І нагадую вам, що ми продовжуємо збір на пташок для того, аби наближати нашу перемогу. Номер картки крутиться тут під відео, в описі є посилання на банку, тому не відмовляйте собі в задоволенні і підтримуйте наш збір. А я тим часом перейду до коментарів. Так, і вітання всім Андріям. Чути добре, це прекрасно. Маринка вітається з Андріями.
Василям сьогодні.
Так, з Новим роком перемоги, однозначно. Андрій пише, ні, у нас локалізували той Werewolf, що з додатком, то інша гра і інший видавець. А, окей, дякую, Андрію. Кіберпанк – це рескін хрещеного батька Еріка Ленга. Ну, якщо корова доїться, то чому її не доїти? І Олексій дитину збудив. Так, маленький ще анонс. В нас з Маринкою в нашій ігровій сім'ї відбулося поповнення. Тому я не знаю, як, як ми будемо зараз поєднувати наші графіки, але поки що виглядає, що все буде добре. Тому таке, можете нас вітати. І якщо маєте питання, то, будь ласка, пишіть, а як не маєте, то я буду прощатися і бігти від вас. І бажати вам гарного, спокійного вечора, нагадати вам, щоб ви не ігнорували повітряних тривог, нагадати, щоб ви не забували підтримувати наші Збройні Сили своїми донатами, просто написати друзям, які служать, як вони, трошки з ними поспілкуватися, щоби дати їм якоїсь підтримки, тому що насправді підтримка дуже сильно їм потрібна. Тому не забувайте, будь ласка, підтримувати наших захисників та захисниць, і не завжди підтримка має бути фінансова. Е, так, дякую, Андрію, за вітання. І я так бачу, що питань більше немає, тож я буду бігти. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Як бачите, Ростик вернувся. Тож, всім спокійної ночі. Бережіть себе. Па-па.